Так, я хочу зіграти, але в мене там є невелика складнощ трошки з лівою ногою, але ми з моїм тренерським штабом вирішимо, чи зіграю, чи не зіграю. Емоції гарні, тому що у мене було тренування, я після свого тренування зробив швидко, я там, в мене плавання було і швидко їхав сюди, щоб підтримати хлопців. Я бачу, що хлопці виросли ментально, є мотивація у хлопців, і, і вони далі, надалі продовжують йти до, до мети. Це вища ліга, це перемоги. Навіть деякі хлопці з моєї команди там бачили рік тому гру і те, що вони бачили зараз. І ми коли їхали вже після... Був товариський матч, я не пам'ятаю, команда азіатська якась команда, да, з Узбекистану, напевно. І мені хтось з моїх хлопців каже: охереть, вони офігенно грають. Я кажу, так, звичайно. Треба підтримувати свій клуб до кінця, незважаючи ні на що. Сьогодні було складно хлопцям, але прояв... характер проявили, як сказав головний тренер. Йдемо далі. Слава Богу, що перемога є.